Чотири атаки за ніч. Нікопольщина знову під вогнем окупантів. Від них страждають і тварини. Лисиці ховаються від обстрілів в заводських цехах. А Покровський гірничо-збагачувальний комбінат організовує поїздки на пункт переливання крові. Вітаю вас! Ви дивитесь спецпроєкт про Нікополь. Ворог не вгамовується з обстрілами наших міст та сіл. Вночі окупанти чотири рази накрили вогнем Нікопольщину, били з важкої артилерії. Під прицілом у росіян опинились райцентр, Марганецька та Мирівська громади. Пошкоджені п'ять приватних житлових будинків, сонячні панелі, комунальне підприємство. Знищена господарська споруда. Обійшлось без жертв. Шкільні роки в евакуації. Понад сімдесят дітей з Нікополя вже другий рік живуть в одному із санаторіїв Дніпропетровщини. Всі вони з родин співробітників «Інтерпайп». Як тільки почалися обстріли, компанія одразу запропонувала евакуювати жінок та дітей до більш безпечного району області. Цьогоріч учні пішли на навчання до місцевої школи, аби бути, як зазвичай, у класах за партами. Про маленьких нікопольців з недитячими мріями Катерина Нічик далі.
Вимушені втекти, так сказати, бо в Нікополі було залишатися вже неможливо. Ну, реально вже було дуже страшно.
Так, день, коли довелося покинути рідний Нікополь, згадує пані Ксенія. Виїхати допомогла компанія «Інтерпайп». Як тільки ворог почав гатити по місту артилерією, підприємство організувало евакуацію родин своїх співробітників, а саме жінок та дітей. Також забезпечило їм подальше проживання. Кімнати у прихистку, каже Ксенія, невеликі, втім гостинні, кожна на дві-три особи. У санаторії жінка живе разом із двома дітьми. Втім, ділиться, за рік проживання тут рідними стали всі.
Ми дивимося всі за всіми дітьми, бо всі рідні, йдеш по коридору там: Женя, ти на уроки пішов? Я йду там. Тут, ну, як-то тут большая, велика, велика родина, така комуна.
Аби всі діти мали змогу соціалізуватися, щодня у санаторії організовують дозвілля, влаштовують спартакіади, конкурси, естафети, розвиваючі заняття для дошкільнят, танці та арт-терапію.
У меня будет, паровоз. У меня будет по стене паровоз ездить.
Усе це організували коштом компанії, а ще триразове харчування. Цьогоріч частина дітей вирішила навчатися очно у місцевій школі, аби спілкуватися з однолітками. Старшим класам тимчасово проводять уроки дистанційно.
Мы только начали недавно учиться, в, перешли в новую школу. Все хорошо.
А от першачки вже стали до офлайн занять. Серед них Славко. Вже більше року разом із бабусею та старшим братом живе в евакуації у більш спокійному районі області. Школяр каже, заняття вже полюбив.
Потому что, что, что я первое место только занимаю.
И могу и, и второе на, иногда.
Найбільше, розповідає Славко, полюбляє фізкультуру та математику. Встиг завести і нових друзів. Втім, каже, дуже сумує за тими, хто лишився в Нікополі, тужить за матусею та рідним містом. Тож найбільша мрія маленького хлопчика зовсім не дитяча.
Я хочу, чтобы война закончилась, и что жили бабушки, дедушки, дедушки, мамы, там все жили в мире, что не умирали никогда.
У компанії «Інтерпайп» кажуть, всім необхідним своїх співробітників, евакуйованих нікопольців, будуть забезпечувати, допоки буде потреба. Аби у такий скрутний час батьки мали змогу працювати та не турбуватися за безпеку своїх дітей. Дорослі ж та малеча, попри щоденні загрози та обстріли, вірять, зовсім скоро обов'язково повернуться до рідного мирного Нікополя, своїх шкіл та повсякденних домашніх справ. Катерина Нічик та Євген Шпак про Нікополь.
Врятувати життя бійців. Покровський гірничо-збагачувальний комбінат організовує поїздки з Покрову до Нікополя на пункт переливання крові. Донорів чекають дев'ятнадцятого вересня на дев'яту тридцять біля стадіону «Авангард». При собі слід мати паспорт, ідентифікаційний код та бахіли. Донором може стати повнолітня людина з вагою не менше п'ятдесяти кілограмів та без медичних протипоказань. На станції переливання зазначають, потрібні всі групи та резуси. За сприяння обороні таку медаль отримав нікополець Онищук Валерій від Міноборони України. Він працює в Нікопольському економічному університеті. Там виконує обов'язки ректора. З перших днів Валерій підтримує наших військових та співпрацює з Збройними силами України. У Нікополі з'явились два мобільні медичні кабінети. Вони оснащені необхідним сучасним обладнанням. Це, зокрема, система ультразвукової діагностики для оцінки стану і функцій серця, рентген, високочастотний електрохірургічний апарат та монітор пацієнта. Перший кабінет вже почав працювати. Дізнатись, коли він відкритий, та адресу можна у сімейного лікаря або за номером, який ви бачите на екрані. Увага! Зміни у русі. З вісімнадцятого по двадцять перше вересня приміські потяги тимчасово курсуватимуть за іншим розкладом. Все через ремонт колії. Актуальну інформацію щодо проведення робіт ви можете побачити на екрані. Наразі це вся важлива інформація. Якщо маєте чим поділитися, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Незламні люди вільної країни.